Всім привіт, дорогі друзі!
Добрий вечір.
<laughs> Раді вас вітати на нашому каналі. З вами я, Стас, і Демон. <laughs> Ну що?
Дева. Андроїд.
<laughs> Андроїд, да. Коротше, сьогодні у нас незвичайна рибалка. Виїхали ми з Дмитром половити ставриду. Знаходимось на Чорному морі. У нас така коротенька вилазка. Виїхали спробувати, що як, покидаємо на сарганчика, на ставриду. Думаю, буде дуже цікаво, тому залишайтесь з нами, а ми прямуємо на пірс. Вам приємного перегляду. Коротше, <laughs> прийшли ми на місце, там позаду дуже багато рибаків. Ну нічого, будемо якось тіснитись, я думаю, нічого страшного, переїжджати нікуди не будемо, бо вже час. Хоча побачимо, якщо тут покидаємо, нічого не буде, переїдемо ще на Ланжерон. Це вже не секретне місце. <laughs> Тож, я думаю, всі про нього знають. А зараз йдемо, розкладаємося, показую, що як, і погнали ловити. Друзі, я ще нічого не встиг зробити, навіть не розповів вам про оснащення. Зробив перший закид на такий пількерок чотирнадцять грамів. І дивіться, кого я спіймав. <laughs> Саргана з першого закиду. Ну, саме головне, щоб це була не остання риба. От такий вого шпінгалет. Так, ну ми його відпускаємо, сильно маленький, хай пливе. Так, друзяки, перший риб пливе домой. Шу-шу-шу-шу-шу. Вроді поплив. Да. Я не взяв ні рушничка, ну коротше, як завжди, збирався на рибалку просто. Все, такий пількерок спрацював. По оснащенню я під пількера взяв свою паличку Агеру каліпсовську до двадцяти грамів. І ось кидаю пількер чотирнадцять. Катушка також Агера чотири тисячі. Флюр тут щучий стоїть нуль п'ять. Ну ладно, це таке. З таким відводом трійничок десятого номеру. І нормально зацепилось все. Я ж кажу, тільки закинув. <laughs> Ну давайте, друзі, будемо продовжувати. За оснащення розповів. Дмитро там на ставріду зараз ставить силікошку, де і рибаки он всі полавлюють ставрідку. А я ще покидаю на сарганчика. Тож погнали.
Два движения сделал.
Опа. Є, друзі. Перша ставрідка за сьогодні. Покидав я ще там декілька разів на сарганчика, почав кидати на ставрідку. Ось вона, перша. <laughs> Коротше, зробив я ще декілька закидів на саргана, але тиша, люди ловлять ставріду, то я взяв свого ультралайтика Black Rock, поставив силікошку і ось вона. Опа, видно? Перша така ставрідка. <laughs> Коротше, до цього ми з Дмитром один раз тільки виїжджали на початку сезону, гарно половили. Потім я виїжджав, щось нічого не виходило. І знову ось будемо ловити сьогодні. Взяв, до речі, на такий жовтий силікончик. Джиголівка два грами. Нормально, отакий силікон. Я вам потім покажу там, який саме, каліпсовський. Ну все, продовжуємо. Ставріду будемо брати, кидаємо відро. <laughs> Взяв з собою ящик. Сюди поклав відро. Відерце будемо кидати. Зараз треба ліхтарики вже брати, бо вам на камері погано видно. Все, продовжуємо. Що, Дмитро, риба буде сьогодні?
Сьогодні не буде, буде завтра.
Буде завтра риба? <laughs> Ну, коротше, взяла, до речі, непогано. Опа, є. <laughs> Я тільки закинув. Став жовтий силікончик. Там є жовтий. Да. У мене на жовтий. Ось друга рибка. Бачите, друзі, отака ось одеська рибалочка. Вечірня з пірса. Ну, ставрідка невеличка. Але нічого, піде. Опа. <laughs> Де вона там? Отака рибка. Оп. Все, погнали далі.
Вони без грузика.
Закид. Ні, там повинно бути з грузиком, Дмитро.
На жаль, так нема. Маленька.
Отака, да, з хвостиком. Оф, йо-моє. Поки Дмитру там розповідаю, ось ще одна. <laughs> Як з кулемета. Три закида, три риби. Оце да. Прикольно.
Я сюди грузик поставив.
Так, давай, йди сюди, сюди. Дмитро, там є грузило окремо. Можеш взяти грузило вчепити. О, ця побільша. Вообще шик.
Давай то, что мы почистили. Кого? А, ставридку. Класс.
Оп, закид. І проводка сама звичайна, ривкова. Більше як на якийсь твіч схоже, з паузами. Два рази смикаєш або один, і пауза. І вона бере, хапає. Вообще, без питань.
Опа! Сюди, уф ти, уф ти, оце да. <laughs> Загинай нормально, до речі, бере на викиді. У мене півтори грама або два, не пам'ятаю там. Джек-голівки тіктовські. І ось ними докидаю і одразу там бере. Це вже четверта. Ну, гарно. Клас, клас, клас.
Что ты делаешь? Что ты делаешь?
<laughs> Сюда, сюда, йди до нас. Так, ну цікаво, друзі, давайте. Рахуємо в кінці. Покажу загальний улов, подивимось, скільки в нас вдасться наловити.
Що ти
Ну, мені рибалка вже подобається. <laughs>
Що ти тих, тих, тих дві риби, блядь, покажеш?
Опа, сюди.
Що ти тих дві риби покажеш, господи?
Я вже п'ять зловив, Дмитро.
Ну, які п'ять.
Если вот эту завязочку
Уф ти, оце удар був. Уф, друзь, уф, йом, йо, друзь. <gasps> Відпало, там щось таке було, ви бачили? Як загинало. <laughs> Прикольно.
То яблуко.
Оп, ах, була. Прям тут вже біля пірса. Атакує. Диви, вона вже прям сюди заходить, Дмитро, під берег. Вже... Опа, сюди. Дмитро, ти витрачаєш, давай, погнав. Лови своє щастя. З обгризаним хвостиком, але <laughs> все одно клюють. Втекла, бачите?
Летела рыбка.
На таку сілікошку би окуня посмикать.
Рыбка слетела.
А тут ми ставріду дубасим. Опа, сюди.
Ой.
Є?
Щось є, ну.
Да, і у Дмитра. <laughs> Оце я розумію.
Ну, то Дмитро просто професіонал. Так, так.
Роздача, тільки закинув, бач, з викида, як хорошо. Що, Дмитро, ми завтра сюди знову поїдемо?
Ну, бач, на, на такий колір прикольно клює.
Ну, у тебе непогано, бо... <laughs> Що це таке? А, це ця. Як вона називається? А ну, хто підскаже? Що це за рибка?
Селедка?
Сільотка? Тут що я не знаю. Ну, маленька сільотка, да?
Маленькая, но селедка, да.
Коротше, друзі, сільотку спіймав. <laughs> Не таку, як ми в магазині <laughs> беремо, теж непогано. У Дмитра відпала прямо під самим берегом. Ну, клас. Уф ти! Оце атака. Сюди.
Очень.
О, диви, в тебе приманку взагалі відгризло, або запуталась вона. Опа. А, запуталась.
Черта.
<laughs> Я тут при чому? Я от рибу ловлю. От така ставрідка одеська. Опа. Чорноморська, точніше.
Дивіться, роблю тунц-тунц, пауза, тунц-тунц-тунц, пауза. І вона хапає прикольно так. Опа! От і вона. От і вона. <laughs> Балдеж. Ще й не сама маленька така. Опа! Більш-менш, більш-менш піде. Дмитро, давай місія наловить ото повне відро, поняв? О, ось Дмитро вже розловився. Перша рибка у нього, бачите?
Якась маленька.
Та нормальна ставрідка. А ось я вже розловився. <laughs> Та нормально підловлюємо так. Поглянь.
Я тут е, десь половина моя.
<laughs> І тим часом Дмитро перш спіймав. Коротше, ось такий силікон працює. два грами. Ось він. Чуть-чуть отсвічу, але ви зрозуміли мене, так? Ось такий силікончик. Дмитро тут, он, дивіться, рибак. Все, сонечко вже сіло. Вообще краса, вже всі ловлять, дубасять її. Тож не зволікаємо, продовжуємо.
А як я піднімати, щоб вона не сповзала?
Недалеко. Ну я її веду прям все время в воді, потім різко піднімаю все. Опа! <laughs> Друзі, тільки це вам показував, наступний закид є. Ну давай. Ух ти, йо-моє. Чуть не сюди. А-а-а! Відпала. Нічого. Значить, так потрібно було.
Ладно.
Ой! <laughs> О, красавчик.
Не, кстати, твоя оця вот... Э...
Проводка?
Вообще, да. Прям хороша проводка. Чого ти раніше не сказав?
Ну, я думав, що ти підбереш. Потім бачу, щось не йде, не йде, та вже вирішив підсказати.
Да? Вже би вся риба була наша.
Опа. Друзі, вже вона підійшла. <laughs> Опять відірвалась. Підійшла прямо до пірсу і гарно бере тут в ногах. <laughs> Кажу, як окуня подьоргать, да? Диви, опа. Хороша. Бачите? Клас. Є. Є. Сюда. Сюда, подруга. Будем тебе любити. Знову близько підійшла.
Опа, добрала. Тільки це вже інша. <laughs> Я її відчув. Так, сюди, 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 сюди. Опа. Відеречко до нас. Дмитро, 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 подивись сюди. Декілька слів про рибалку. Що? Як тобі?
Ну, непогана рибалка.
Тільки громче трошки кажи.
<clears throat> Кажу, рибалка така непогана, в принципі. Риба клює прям без перебою, можна сказати.
Да, і це прикольно, да?
Да. Це прикольно, але трошки вітер.
Вітер, холодно.
Я, я хворий.
<laughs>
Ні, не холодно, но чувствую, з утра буде прям погано.
Ну а от, надо було брати кофту, мама казала, а ти не взяв.
Мама нічого не казала.
<laughs>
Казала з тобою не дружити.
Поняв, <laughs> поняв. Подивіться, ставридка реально прокльовує, бачите? Так що, продовжуємо.
А?
Уйди, противний. Опа. До нас, до нас, до нас. Ти рахуєш, скільки ти спіймав?
Ні. А ти рахуєш?
Ну, ну скільки ти штуки? Три?
Таки, не знаю, п'ять, мабуть.
А, може п'ять. Може дві.
Ні, точно більше трьох.
<laughs> Я прикалуюсь.
Перецепив.
Бач, кого перезацепив? Ах, йо-моє.
Я чувствую, як піде.
Та це не я перезацепив.
Сто.
Опаля. <laughs> Главное понить. Надо хорошенечко так. <laughs> Понюнять і сразу клює. Уф ти, ти бачив, що ззаді пливло?
Ні, що там?
За моєю ставрідою там така колбаса плила.
Акула?
Да. Блін, на що ловить лофаря, інтересно? Я бачу, там на якісь воблерки його ловлять. Уф ти. Уф ти, Дмитро.
Що там, що там?
Я не знаю, диви, як загинає.
Акула?
Походу, я її десь поперек схватив, навірно.
Не, просто хороше стало.
Щас побачу. Или поперек, или нормально.
Да, за бочину.
А, да, бачиш, сказав. А, да, да, забочив. <laughs> Коротше, народ, ми ще трішки покидали, але щось зовсім перестало нормально брати. Бере тільки там на краю пірса, але рибаків багато.
Там що, там що, що ходять, може ми туди станемо.
Що, уходять? Та ні, та вже пів одинадцятої майже, куди нам? Вже треба їхати додому. Я хотіла показати вам уловчик. Зараз висипемо, будемо рахувати.
А ну-ка, що тут? Ну нормально підловили, до речі. Я вважаю, що взагалі супер. Так що зараз висипаю і порахуємо, да? Так, ну в цілому рибалка, блін, насправді дуже крута. Не знаю, мені сподобалось. Так, посмикати ставриду, ще одного сарганчика навіть спіймав. Тож обов'язково ще виїдемо з Дімою. Думаю, не один раз. <laughs> Тож чекайте, підписуйтесь, слідкуйте. І остання сорок три штуки. Непогано, Дмитро, взагалі непогано.
Да. Да, спасибо.
Що ти скажеш?
Що скажу? Ну, половили, да. Славно.
Славно половили.
Да, тільки останню годину щось зовсім не клювало, а так, так дуже, дуже прикольно.
Ну нічого. Да, як сказав Дмитро, було дуже цікаво половити. О.
О.
<laughs> Світло виставив більш-менш. Та й коротше, тут залишилося ще два рибака на пірсі.
Да.
Ну все, ми вже будемо закруглятися. Що скажеш взагалі по цій рибалці?
Що скажу? Думаю, може завтра ще раз приїдемо. Прикольно, да, половити, постояли, покидали.
Да. Тим більше ми...
Клює прям добре, без перебоїв майже, але в певний час.
Да. Да, ось тільки починає темніти, і у неї вихід такий, ловиться прям дуже гарно. Ну, що сказати, обов'язково ще приїдемо, народ. Тож, що, слідкуйте, пишіть коментарі. Ну а з вами був Демон <laughs> і Android.
І Android.
Все, всім велике дякую за перегляд. Па-па, до зустрічі у нових відео. Зустрінемось.